Всім привіт! Продовжуємо набір петель на спиці. Беремо нитку і, як завжди, наберемо класичним способом. Нитку беремо товсту. Ну, як товсту? Таку, як ви в'яжете кардиган, світер там. А якщо шапочку хочете в'язати, то потрібно край взяти у дві нитки. І набираєте, як завжди, класичним способом. Набрали. Повертаємо. Краєву петлю ми знімаємо, як завжди. Потім лівою спицею достаємо нитку попід спицею і ниткою і пров'язуємо петлю лицевою петлею. Знову спицею достаємо нитку і пров'язуємо петлю. Достаємо ниточку і пров'язуємо. Достаємо нитку, пров'язуємо петлю. В'яжемо тільки лицеві, тому що да й не можна ж виворітні. Пров'язуємо так, не поспішаючи, щоб були всі однакові петлі. Щоб не було одна більша, друга менша. А якщо вони будуть усі однакові, вони будуть красиві. Достали ниточку, пров'язали. Достали нитку, тепер спицю в петлю і пров'язали. Пров'язали. Так, давайте. Знову достали ниточку, пров'язали. Пров'язали і крайкова виворітня, як завжди. Набрали петлі, не набрали, а пров'язали перший ряд, можна сказати, чи другий. І от бачите, які у нас получилися зубчики красиві. Тепер берете нитку і в'яжете. От оця петля, бачите, вона як будто би над спицею, а туди, наче от пров'язуємо ми першу петлю, пров'язуємо виворітньою. А тут нитка, от серединка, і вона, ця петля, наче за ниточкою, значить, друга лицева. І так в'яжемо весь ряд.
От ця виворітня. А лицева, от бачите, ой, я потягнула, а тепер там не вийде, мабуть. Не можна розтягувати дуже. Ну, в общем, так. Дивитеся, щоб видно було, он, що вона лицева буде. Тут я що, з одної дві зробила. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. Ну, от. Це виворітня сторона, а це лицева. Ви бачите, який красивий край буде у вас. Чи шапочки, чи край рукава. Дуже красивий. Ну, можна пров'язати дальший ряд, яким там ви візерунком будете в'язати. Ну, пров'яжу резинку один на один. Знову тут як є, так і буду в'язати лицево. Виворітнє лицево.
Ну от. Такі зубчики у вас получаться красиві. Успіху вам! До зустрічі в наступному відео.